Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф п'ятдесят третій. Як підкорили земні оболонки. Пункт перший. Як обігріти гондолу. Відважний повітроплавець і винахідник стратостата Огюст Піккар із дитинства цікавився наукою. Він вирішив піднятися у стратосферу, тобто на висоту понад одинадцять кілометрів. Стратостат – це повітряна куля, але до неї прикріплена не відкрита корзина, а сферична геометрична гондола з алюмінію, усередині якої нормальний тиск. Дослідник знав, що на висоті п'ятнадцяти-сімнадцяти кілометрів не тепліше, ніж в Антарктиді, п'ятдесят-сімдесят градусів нижче нуля. Отже, кулю треба обігрівати, але кожен зайвий грам перешкоджає підйому. Піккар використав безкоштовне джерело тепла – сонце. Адже у стратосфері небо безхмарне. Він пофарбував гондолу в чорний колір, і в ній виявилося навіть спекотно. двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Огюст Піккар і Пауль Кіпфер здійснили перший у світі політ у стратосферу з міста Аугсбурга, Німеччина, і досягнули висоти п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять метрів. Політ став справжньою сенсацією, про яку писала вся світова преса. Під час польоту Піккар зібрав важливі дані про верхні шари атмосфери і про космічні промені. Усього Піккар здійснив двадцять сім польотів, досягнувши максимальної висоти двадцять три тисячі метрів. Огюст Піккар – конструктор батискафа «Трієст», у якому його син Жак підкорив Маріанську западину. Онук Огюста і син Жака Бертран Піккар першим у світі здійснив навколосвітню подорож на повітряній кулі. Пункт другий. Чи можна побачити повітря? Повітря у твоїй кімнаті побачити неможливо, але малесеньку порцію повітря побачити і навіть сфотографувати легко. Наприклад, бульбашку у воді. Подивися фото Землі з космосу. Малюнок двісті сорок сім.
Блакитна смужка на краю землі – це і є повітря, атмосфера. Побачити повітря можна, піднявши голову до неба. Чисте синє небо – це і є повітря. До речі, мерехкотіння повітря над розігрітим асфальтом – це теж спосіб побачити повітря. Цікаво, що дев'яносто дев'ять відсотків повітря перебуває не вище тридцяти кілометрів від поверхні. Тобі здається, що це багато. Але це приблизно нуль цілих двадцять чотири сотих відсотка, порівнюючи з діаметром нашої планети. Подивися на шкільний глобус. Товщина атмосфери в такому масштабі приблизно дорівнює товщині паперу, яким обклеєно глобус. Повітря й вода – це наш безцінний ресурс. На кожну людину на Землі припадає приблизно двісті сорок мільйонів тонн океанської води та сімсот тисяч тонн повітря. Пункт третій. Як досягнути дна? Океанічний жолоб Маріанська западина десять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири метри в глибину розташований у західній частині Тихого океану. Це одне з найзагадковіших та найменш досліджених місць на Землі. Про існування цього жолоба людство довідалося в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році під час експедиції британського судна «Челенджер». На честь корабля першовідкривача западину назвали безоднею Челенджера. Перше, максимально можливе на Землі глибоководне занурення людини на дно Маріанської западини відбулося двадцять третього січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Наукову експедицію на батискафі «Трієст» очолювали лейтенант військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Дон Волш і дослідник Жак Піккар. На дні безодні сміливці несподівано натрапили на плоских риб розміром до тридцяти сантиметрів, схожих на камбалу, і спростували гіпотезу про те, що на таких глибинах немає життя. Знайди на карті безодню Челенджера. Довідайся, скільки людей опускалося на її дно. Як гадаєш, які здібності та риси характеру притаманні цим людям? Пункт четвертий. Де на землі полюс висоти? Відтоді, як Джомолунгму було визнано найвищою вершиною на землі вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, вона стала своєрідним третім полюсом світу.
Після відкриття усіх материків, досягнення північного і південного полюсів, сміливці намагаються підкорити ще один рубіж – полюс висоти. Малюнок двісті п'ятдесятий, двісті п'ятдесят перший. Кліматичні умови на вершині досить суворі, і більшу частину року піднятися на вершину неможливо. Середньорічна температура тут мінус тридцять шість градусів Цельсія, а вночі часто падає до мінус шістдесяти градусів Цельсія. Ураганні вітри можуть досягати швидкості двісті кілометрів за годину. Саме тому сходження на Еверест відбуваються здебільшого у травні, коли стихають мусони. І якщо пощастить, на декілька тижнів встановлюється нормальна погода. На висоті сім тисяч метрів рівень кисню в крові становить шістдесят відсотків від необхідного, що є критичною межею для людини. Вище цієї точки неможлива акліматизація. І навіть досвідчений і тренований альпініст без кисневої маски на такій висоті може прожити лише два-три дні. Саме з такими труднощами зіткнулись перші підкорювачі Джомолунгми і всі ті, хто йдуть за ними сьогодні. Першими людьми, які піднялися на Еверест, були Едмунд Гілларі і Тенцинг Норгей. Коротко про головне. Огюст Піккар сконструював батискаф, у якому його син Жак підкорив Маріанську западину. Онук Огюста і син Жака Бертран Пікар першим у світі здійснив навколосвітню подорож на повітряній кулі. Першими людьми, які підкорили полюс висоти Еверест, були Едмунд Гілларі і Тенцинг Норгей. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Прочитай географічні дані Маріанської западини. Дивись таблицю тринадцяту. Склади таку таблицю для Джомолунгми або іншого географічного об'єкта, який тебе цікавить на карті світу. Друге. Виготов і порівняй дві моделі гондоли Піккара з пластикової пляшки. Одну пофарбуй у чорний колір, другу – у сріблястий. Постав моделі на сонячному місці. Виміряй температуру повітря в кожній із них. Третє. Яку із земних оболонок цікаво було б дослідити тобі? Придумай маршрут. Нанеси його на карту.
Оціни, який вид транспорту варто використати, яка підготовка та ресурси знадобляться. Як здійснити мандрівку за мінімальні кошти? Опиши враження від віртуальної подорожі, дослідження у своєму щоденнику. Четверте. Довідай з пізнавального матеріалу до сторінки двісті сорок п'ятої, як підкорили Еверест Едмунд Гілларі і Тенцинг Норгей. Та чому їхню першість піддають сумніву. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.